На околицях обласного центру Закарпаття офіційно запроваджено круговий рух на перехресті, що розташоване на дорозі М-08, об'їзна Ужгорода у напрямку КПП «Ужгород». Роботи з організації кільцевого руху провела Служба відновлення та розвитку інфраструктури та за ініціативи селищної ради та депутатського корпусу Оноківської громади.
Дана ділянка була і є дуже аварійною, дуже багато у нас тут ДТП. І Оноківською громадою була розроблена план-схема даного проекту. Я думаю, що, на мою думку, це дуже правильно, так як круговий рух зменшує ризики ДТП. І я думаю, що це було наболіле питання як нашої ОТГ, так і жителів міста Ужгород. Ця ділянка була дуже-дуже важкою. І якщо ви побачили, що ми десь рік тому ми поставили КАФ, це комплекс автоматичної фіксації швидкості, але, на жаль, він не дуже допоміг у тому плані, тому що люди їдуть з кордону і дійсно перевищують швидкість. Маємо дуже велику надію, що даний проект допоможе.
На новій тимчасовій кільцевій розв'язці нанесено нову дорожню розмітку. Встановлено сучасні дорожні знаки, забезпечено тимчасові обмежувачі для реагування напрямків руху. Новий рух запроваджено в експериментальному режимі, що дозволить відстежити ефективні зміни і за потреби внести додаткові корективи. Такий підхід відповідає європейській практиці організації безпечного дорожнього простору.
Історія давня, сам є депутатом з 19-го року і завжди тут була проблема. Перший етап був загальнодержавний, є розроблений проект службою автомобільних доріг України, яка розробила проект з приводу розв'язок на трасі М-08 у трьох місцях. Одна із локацій це ця. Але, на жаль, війна призупинила цей проект, ну, призупинила виконання проекту, гроші пішли на Збройні сили України і призупинилася робота в напрямі розробки розв'язки справжньої, так скажемо, не тимчасової. Ми встановили спільно з Міністерством внутрішніх справ та за відповідними погодженнями усіх відповідних служб за 300 метрів звідси комплекс автоматичної фіксації порушення правил дорожнього руху. Однак він результат дав, але недостатній, не багато штрафів, багато порушників. Нещодавно сталася летальна ДТП і ще раз підтвердило, що це є місцем концентрації ДТП, і оперативно прийнято рішення поставити тут тимчасовий круг для роз'їзду, щоб зняти аварійність. Після того наступне, сільська рада зараз бере на себе зобов'язання, ми приймаємо цей виклик, хочемо зробити тут вуличне освітлення, щоб гарно ця ділянка освітлювалася.
Місце, де реалізовано зміни, важлива транспортна розв'язка, якою щодня користуються сотні водіїв. Круговий рух покликаний не лише оптимізувати потік транспорту, а й підвищити безпеку на цій ділянці дороги.
До війни, до початку військових дій, тут було запроектовано капітальний ремонт автомобільної дороги М-08, обхід міста Ужгорода, місто Ужгород. І якби не війна, ми би впровадили вже, провели би капітальне будівництво і впровадили би стаціонарний Тут коловий рух, але, на жаль, все перекреслила війна нам. І в зв'язку з тим, що дана ділянка є аварійно небезпечною, дуже багато стається дорожньо-транспортних пригод із потерпілими, і загиблими. Тому спільно з органами місцевої влади служба відновлення вирішила впровадити експериментальний коловий рух на даному перехресті.
Також планується ще три нові розв'язки на небезпечних ділянках околиць Ужгорода. Просимо всіх учасників дорожнього руху бути уважними, завчасно знижувати швидкість перед круговим рухом та дотримуватися нової схеми проїзду.